Всім привіт, дорогі друзі, це, так сказати, привітання мого основного канала з днем народження. Йому вже, скільки це, господи, 3 рочки, 3 роки я вже роблю відоси, якось щось розвиваюся, щось роблю, щось зупиняю, якісь рубрики, коротше, ну, ось таке от. В цьому відосі я не буду там розпинатися, що ми отаке от щось там достигли. Ми достигли того, що у нас 373 підписника. Із цих 373 дивиться, не знаю скільки, навіть не хочу рахувати, але дивиться і, так сказати, приходить на етери і на, ну, і взагалі якогось активу на каналі. Якщо я так думаю, а я навіть і не думаю, я знаю, людей нуль. Ну, крім модера і печивка, які в нас є. Ну, і все. <laughs> Це всі люди, які є на трансляції. А нинче їх ноль. <clears throat> І що ще? Нас вже велика кількість. Я б, так сказати, вже створив даже і другий канал. Думаю, попробую себе в ролі того, що буду розповідати історії і сюжет ігор, як ви всі знаєте. Хто підписаний на телеграм-канал, той знає. Я даже публікую, іноді публікую в дописах основного канала, що в мене є другий канал, де я веду YouTube, розвиваю там теж, цікавлюся подальшими діями, які в мене є. Ось. <clears throat> Ну, кадри і оцього всього я вставляти не буду, що там було перше відео. Перше відео, ми знаємо, було із Кросом. Дякую йому. Да, не дуже дякую, але дякую, що підвів мене на цей шлях. Звісно, це було і, ну, і є, і, коротше, як це так сформулювати, я навіть не знаю, як це, я навіть вирізати не буду, я не хочу. В цьому відосі буде вся моя оця накопичений мій, як це називається, напевно, сум більше за тим, що скільки я вже 3 роки роблю відоси. За 3 роки до мене підписалося 373 підписника.
І за ці 373 підписника на, так сказати, на стрім, ну, приходить, ладно, там приходять люди, але то і то ті, що я їх знаю. А іменно із підписників не приходить ніхто. Іменно із цього каналу ніхто. Даже якщо це подивляться десь, не знаю, на Твічі, може, я не знаю, куди це відео попаде. Хочу сказати, що дякую, може, трішки за піар, але якщо ви навіть піарите, то не знаю, чи це плоди принесе цьому каналу. У мене взагалі були думки його закривати, і я, звісно, це говорю до дня народження, але я все одно краще скажу зараз, чим буду говорити потом. Бо, може, думка буде того дня інша, коротше, да. Кожен день інша може бути думка про те, чого я, так сказати, зробив за ці 3 роки. Ну, за 3 роки що? У мене був, так сказати, деякі великі перериви там на місяці, коротше, були великі дуже перериви з Ютубом, але все одно якось я вивіз це, не знаю як, але якось. Що потім? Ну, після того, як ми із Кросом розминулися, так сказати, розійшлися наші шляхи, я почав записувати відоси по іграм. Записую я їх уже менше, може вже 3 роки. Я не пам'ятаю, коли я почав іменно прям по іграм пилити, може 2 тижні пройшло, я вже не пам'ятаю. І що, перший мій відос по ігрі, це... Дайте я згадаю, якщо я згадаю, якщо це FNAF 1, то це FNAF. Якщо це Phasmophobia, то це іменно вона, бо я вже не пам'ятаю. Ну і із цієї всієї каламуті, яка в мене на каналі, там ці ж пародії, які зараз є, якщо ви дивитеся, то всі знають там на Лукашенка, на Януковича, цього <clears throat> на Кадирова є. І, ну, типу, трішки вони мені, звісно, бустанули, можливо, канал, я не знаю, я не дивився. Підписники, через що ви за мене підписалися, напевно, більше через shorts. Але я думаю, що більшість того, що На мене підписалися, це чисто із різних ігор, із різних відосів, з тих же, із тої же Фазмофобії, FNAF, темні картинки, що ж там ще у нас було, господи, The Quarry, коротше, багато різних було ігор, через яких на мене підписалися, але то та аудиторія, яка називається, ну, допустим, давай, як так сказати, <sighs> ну, допустим, людей, можливо, не знаю, давайте по 20 людей, да, розіб'ємо. От 20 людей дивляться там Фазмофобію, другі там, не знаю, темні картинки, другі Майнкрафт, да? Або той ті ж пародії, да, от по 20 людей. Ці всі різні люди дивляться різний контент. І я думав, я буду бачити взагалі фідбек від цих людей хоча б якийсь. Від цих людей немає фідбеку. Ну, я про фідбек, типу, коментарів, там, підсказати, щось це, нема. Нічого нема, ні одного коментаря. Я не буду казати спасіба Мікі, що бустанула мій канал. Вона не бустанула, вона нічого тут не зробила. <laughs> Це якщо що, я не в образу їй кажу, я просто кажу, як воно є. Мені не подобається, як, так сказати, її глядачі приходять до мене на стрім, там, на відоси ті ж, щоб просто подивитися, почекати, поки в Мікі вийде відос і все. А так їм, я знаю, що їм покласти болтяру на мій канал, тож такі от реалії мого каналу. Я не в образу ні в які канали, просто мені не подобається. Мене нагоріло, я просто не хочу матюкатися, щось цього. Я знаю, що в мене нагоріло, я не буду, ну, якось вам портити настрій чи щось таке робити. Воно мені не треба. Я не хочу. Мені, так сказати, саме головне зробити то, що я зараз роблю. Мені от зараз цікаво, я роблю, хто стежить за каналом, я роблю історію і сюжет. Я повибирав три відоси даже з... Ні, два відоси з основного канала. Виклав їх на другий канал, потім ще там 2-3 відоси вроді би зробив, якщо я не пам'ятаю. І що? І другий канал дуже бустанувся після цього. Ну, це трішки shorts помогли, і, коротше, да, багато чого. Якщо показати про основний канал, то мені допоміг більше, не знаю, може, ну, типа, не буду казати про те, що мені Улькіора там нічим не допоміг. Мені, кажеться, допомогло більше, там, не, давай, я так скажу, я не буду в обіду нікого казати, мені не допомогли, типа, ні Улькіора, ні Ауреліус, бо я зараз замітив, Скільки не викладу відосів, да? Ти зробиш shorts, і з shorts вже підуть підписники, не із відосів. Хоча я думав, що якщо ми, типа, з Улькіорою знімемо якийсь там відос такий глобальний, хороший, або з Ауреліусом, оті ж пародії. Я думав після цього, типа, що він мені поможе якось, це ні. Воно чогось не пішло. Я не знаю, чого воно пішло тільки через shorts, і то там, дай Боже, одна людина написала. Пам'ятаю, писали люди колись, та там, хрін зна коли, що, типа, отакого сяко, типа, що дивлюся на новачків, чи не новачків, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, і ті ж люди, які мені писали під відосами, їх, не знаю, наверно, рікою знесло, їх уже нема на каналі, ніхто не дивиться, нікому і не цікаво. Я не, як сказати, я не хочу щось там сказати, що люди якісь погані. Ні, це просто не люди погані, а... А, я собі вікно тут поламав. Ладно. Не люди погані, а більше мені не нравиться то, що український контент, який він є, він чогось іменно зараз дуже-дуже в лайні, дуже в лайні, бо, ну, могло бути і краще. Якщо так подивитися, то український контент, іменно от як у мене там, могло бути і краще. Але я так, як кажуть, назбирав аудиторію, там повибирав людей і все, і маєш майже мертву аудиторію. Це ми, звісно, можемо засудити, але, як кажуть, як є, так і є. Ну, це ті, хто, може, не знає прям канал мій, не повністю дивився відоси, але замітив, що з тими роками, скільки в мене відоси вже і виходять, зараз і не виходять, бо в мене сил нема. В мене нема сил якось вести цей канал. Ну, нема. От навіть як якийсь там відос викладу, дай Боже, щоб він взагалі хоч один перегляд зібрав. А він не збере ні одного перегляду, бо, так сказати, всім трошки піднасрати, то, що я там якісь відоси випускаю, як я свій час витрачаю на це все. От, допустимо, в мене є історії і сюжет. Я на один відос, вибачаюсь, але витрачаю 3 дня. На кожен відос, який в мене є на другому каналі, я витрачаю по 3 дня роботи. А буває, що і по тижню, бо ще давай збери ці, як його, відео, які тобі треба, ну, нарізки з відосів там, з тим, з тим, з тим, поки понаходиш, поки то, поки сьо. Ну, кадри я їх називаю. І, типу, коли ти дивишся, як в людей, от просто от, вони якусь там, не знаю, щось, от, допустим, да, от Майнкрафт сервера записують, херак у них вже тисяча переглядів. У мене питання, на якого хера, по-перше, по-друге, чого? Чого не у мене, а в нього? Ну, я чогось не знаю. Я задаю собі таким питанням, але в мене виникає потім думка, що в мене аудиторія зібрана чисто там, там, там. І, типу, от просто, якщо хтось зараз подивиться на мій канал із включеним цим відосом, ті поймуть, що один відос хайпиться, другий не хайпиться, бо гра то хайпиться, то не хайпиться. Допустим, Сталкер, він похайпився скількись там, скільки він там, тиждень похайпився, а він затих. Так само Чучу Чарльз, ну, допустим, я би зараз його випустив, він все одно буде хайпити, бо це ще на хайпі. Ну, мені кажеться, це для тих, хто прям слідкує за тим. А для тих, хто не слідкує, не знаю. Ну, якщо по другому каналі <laughs> казати, то набрав я вже там 45 підписників. Ну, поки <laughs> день народження його святкувати не буду, бо ще рік не пройшов. І пройде рік, та й посвяткую трішки. Далі, що у нас по каналу? Та по каналу, так сказати, канал у мене вже основний оцей канал, на якому ви зараз дивитеся, він вже мертвий, мені кажеться. Він вже, його вже не те, що не спасти. У мене є, звісно, надія, що він якось там через якийсь час залетить, але її нема. Нема надії ні на що вже на цьому каналі. Я не знаю, в мене після того, як відоси почали мене падати по переглядам, я вже поняв, що ютуберство іменно по іграм таке, це не моє. Історія і сюжет ще хоча б витягує мене із цього лайна, яке було в мене на основному каналі. Ви скажете, а чого? А бо я зараз дивлюся на, так сказати, зараз я вам скажу, я ж кажу, я не буду з монтажем, оце все. За 5 днів в мене випущений був відос про таємниця Міміка.
Хто бачив, той бачив, той пойме, про що я. За 5 днів 62 перегляди. Якщо в мене буде змога, я заскріню і вставлю з другого каналу і з основного каналу, що у мене твориться. Але якщо я це не зроблю, все одно зайдіть, подивіться, ви поймете, чого я так кажу. Бо на основному каналі відоси виходили не дуже... Не хочу навіть казати, бо в мене вже... Я розумію, що я собі більше мотивацію гроблю, чим... Да, чим мотивую робити щось далі. Але все одно мені дуже-дуже сумно, що YouTube з таким контентом, як я, сказав, йди ти в сраку і все. Потім тут появився Жольківора, потім ми з ним почали щось записувати. Думав, ну от зараз цей, потім ще, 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 ще. І в ітозі це призвело до того, що я почав вести другий канал. Я почав вести другий канал і поняв, <laughs> що напевно мені би краще би було займатися б тим, що в мене зараз є. На другому каналі я про це. Бо я зараз бачу, що другий канал, ну він і не в лайні, і не на висоті. Типа десь посередині, мені кажеться. Бо зараз, дай, слава Богу, спасибо, що мене натолкнули на це. Я вже не пам'ятаю, хто мені це сказав. Чи я сам захотів? Я вже не пам'ятаю. Наверно, я це сам захотів зробити, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, дай спасибо тій людині, хто мене взагалі, так сказати, сказав, ну йди роби, йди хоч один раз щось зроби. А якщо це був я, то <laughs> дзинкуєм. Дзинкуєм bardzo. Ось. Тож, я так розумію, мені краще би був шлях не блогера, а іменно по іграм, там, по цьому всьому. Я вам скажу, я за життя стільки ігор не грав, скільки я на цьому каналі. Але все одно мені дуже тяжко в тому плані те, що, ну, мені не тяжко в житті, мені тяжко з того, що я стараюся, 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 а мене що? А мене посилають далеко і надовго, бо ти нікому не цікавий, ти нікому не треба, і взагалі пішов ти далеко і надовго. Ось. Дуже мені неприємно. Дуже неприємно, але держусь на плаву на цьому каналі, який в мене є, і що? І нічого, і все таке. Ну, з позитивного. Другий канал, дай Боже йому, щоб він виріс нормально, якось дав свої плоди, якщо на основному не зайшло. На основному я не знаю, що я буду робити. Я, напевно, буду записувати відоси, але не так часто, як робив. У мене просто згоріло все. У мене згоріло не тільки бажання робити, в мене згоріло то, що підтримки нема. Була б підтримка, я би робив відоси просто хоча б через день, але я би їх робив. А так підтримки нема, <laughs> яка би нахер би мені підтримка, мене всі нахер посилають швидше, чим я роблю якусь цю. Була б підтримка від когось, ну не від когось, а від підписників, там сказали би, ну і роби там, де класний контент, але кому і нахер треба, я бачу. А він нікому і нахер не треба, тож <laughs> я не кажу, що типу у мене підписники плохі чи якось посилаю, я просто знаю, що деякі, по-любому деякі люди просто підписалися і такі, ну хай буде, все. Я підписався, хай буде. То що таке от. Не буду я розтягувати вже 19 хвилин відосу, за майже 20. Скажу наостанок те, що дякую, що ви були зі мною ці 3 роки. <laughs> Подивимося, що буде далі. Я не знаю, що буде далі з цим каналом, але якщо під цим відосом назбирається прям файний актив, хтось скаже, роби далі, або хоча б якась, не знаю, з десяток людей скаже, ну, ми вибачаємося, ми були неправі, ти от робив правильно, ми не знали. Але таких людей не буде, бо кому, так сказати, треба. Такі блогери, як я, який краще буде знімати одне, чим робити кашу-малашу. Ось. Тож все, буду я на чому закінчувати. Все. <laughs> Все. Посилання буде на останні там проходження, непроходження, відоси, не відоси. В общем, посилання на все буде в описі під цим відосом. Якщо що, заходьте в наш Discord, якщо він, звісно, якщо я, звісно, лишив там посилання на нього. Заходьте в телеграм-канал, в телеграм-каналі я теж там частенько щось пишу, щось цей. Ну, що, гарного всім вечора, дня, ранку. Я не знаю, коли цей відос подивляться і коли ви подивитеся, тож давайте. Всім гарного всього-всього. Знаєте, що я, звісно, да. Буду робити далі, як воно є, як вийде, так і вийде, що ж мені. Все, всім bye-bye. Bye-bye.